А що це він уже, блядь, літав цей, этот, ти бачив? Погнутий цей сопло, блядь, поле. Бачив?
Хто?
Сопло погнуте, блядь.
Да.
Тихенько ти на канал знімається, яке сопло.
А,
Це ідеально.
Ти вже увімкнув?
Вже, вже двадцять секунд ви в ефірі.
Працює? Добре.
ну виріжу.
Але треба щось говорити в камеру, бо ніхто не дізнається, що ми робимо.
Медь достаем.
Насос свердловинний будемо занурювати. Ставимо термоусадки, з'єднуємо кабель. Пальці горять. Таке.
Вони ж мої, не твої.
Муфта вісімдесят доларів, да?
Чи сто вісімдесят?
Ну, раньше было вісімдесят доларів. <laughs> А долар же ж у нас крепка, крепка валюта.
Крепко. Бля, вже пошла ця вже.
Тут головне, щоб оболочку з цього з кабеля не, не, нагрі...
Не.
не нарушить.
Давай оце. Оце. Давай оцю крайню.
Крайне.
Да. Да.
Ці, головне, ці, ці не перегинати.
Да, да, да. Понятно.
Треба, щоб вони були
Ти розмовляй, Коль. Тебе зрителі чекають.
добре. Друзі, ось так намагаємося з'єднати провід. Не спішимо. Все це робимо поступово. Головне не перегріти.
Тися.
І перегрітися, да, можна і перегрітися в процесі. Так. Клейовий виліз. Клейова основа вийшла на провід. На себе натягни трохи.
А, гар...
На себе самого кабеля повністю.
а гарантія му.
Тримай його трошки на цьому, в тонусі, в натяжечку.
Диви, мухи кусаються як.
Вже літа немає, вже спаси починаються.
Угу. Да все там.
Угу.
Що ви, хлопці, де ви відпочивали в цьому, цим літом?
В цьому році ми відпочиваємо тільки на роботі.
На Канарах, да.
Ай, це то, це то.
Так, тільки відпочинок, тільки на роботі.
Давай.
Ось. Ну, треба, щоб вони в одному ракурсі були, так як при з'єднанні в нас теж однаково.
Угу.
До речі, е- муфта термоусадочна повинна спочатку прогріватися від центру. Тобто, щоб повітря виходило, щоб там бульбашок повітря не було між жилою і муфтою. І стягувати до країв. Вліво-вправо.
Це для індійців, ти кажеш, правильно? <laughs>
Ну, може. Сам колись такий був.
Да. Ні, ну на, на кабельних участках працював, да. Студентами ще були. Ну там і муфти поярче.
Лічно не вилізли. Коля фенщик. Фенщик.
Да.
Де клей?
Ну це...
Погано розогрів.
О, ти знаєш, так краще. Ну, болить поясниця трохи після тої хуйні. Я колись її так зру...
Ні, там вообще це шістдесят метрів витягувати, це...
Ну, там було сімдесят.
Сил, силушки ж богатирські покидають з часом.
Ну, ще. Часом, да.
Ти якого року?
М?
Якого року?
Четвертий, вісімдесят четвертий.
А такий виглядиш, наче постарше, блін.
Що мо...
Ну, мені завжди продавали сигарети.
Раніше всіх, да?
<laughs> Да, я бігав за сигаретами, да.
Ти такий, як Женька мій брателло.
Щось з цієї клей погано виходить. Треба довше прогрівати.
Я подивлюсь, що тут тебе так кажеться.
Да.
Да. Я зараз вилізу тут.
Так. Тепер рівненько кладемо йому на землю і даємо відпочити. Це називається кабель думає. Лежи тут, все давай.
Приймає форму.
Так. Все. Перша частина.